Добрий день, раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Весна прийшла до нас рано, зараз вона, можна так сказати, набирає свою силу і необхідно поговорити сьогодні про висадку кабачків на розсаду для отримання раннього врожаю кабачків. Зазвичай необхідно для того, щоб отримати гарну і ранню врожай, розсаду кабачків, необхідно чітко визначити терміни висадки розсади. Для того, щоб знати терміни висадки, ви потрібно розуміти, скільки часу проходить від посіву на розсаду до висадки в ґрунт на постійне місце. От в таких от стаканчиках розсада кабачка може перебувати до висадки в ґрунт приблизно двадцять п'ять тридцять днів. Я зазвичай орієнтуюсь на термін двадцять-двадцять п'ять днів, тому що я не люблю переросшу розсаду. Я, на мою думку, краще висадити її в дещо меншому стані, ніж трошки вже переросшу, коли вона вже затримала е, лишні дні вирощування в таких горщиках, все-таки пригнічують розсаду. Тому я орієнтуюсь на двадцять-двадцять п'ять днів в таких горщиках. Тобто, якщо ви плануєте висівати розсаду на початку травня, там п'ятого травня, ви маєте висіяти розсаду десь з десятого по п'ятнадцяте квітня. Я планую висівати розсаду сьогодні чотирнадцяте квітня, тому що розсаду я планую висадити в ґрунт через двадцять-двадцять п'ять днів, тобто десь з двадцятого, з п'ятого по десяте травня. Для того, щоб отримати гарний врожай, необхідно пам'ятати декілька нескладних правил в вирощуванні розсади. Перше. Кабачок досить теплолюбива культура. Вирощувати її, висаджувати на постійне місце перебування на відкритий ґрунт можна лише тоді, коли настане стійка тепла погода. Мінімальна погода вночі має бути не менше тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. І зникнуть загро-, зникне загроза заморозків. І друге, кабачок не любить, як і огірок, як і гарбузи, кабачок не любить пікіровки. Він не любить пересадки. Рослина затримується в розвитку і ви втрачаєте дні для того, щоб отримати гарний врожай. Тому я одразу висіваю от такі стаканчики. Заповнюю я їх ґрунтом, купленим в магазині, спеціальним для розсади. Чому ґрунт спеціальний? Тому що він підготовлений в заводських умовах, він знезаражений. Можливість занести якусь інфекцію чи шкідника зведена до мінімуму. Але не дивлячись на це, я завжди ще обробляю такий ґрунт перед висадкою, висівом насіння фітоспорином.
Як обробляти і готувати ґрунт фітоспорином до висадки насіння на розсаду, я залишу посилання на відео в описі даного відео. Сьогодні ми висіваємо кабачки трьох видів, трьох сортів. Ось перед вами я купую їх в спеціалізованих магазинах, їх продають поштучно. Перед вами кабачки досить популярного, насіння досить популярного в нас в Україні сорту кабачків Кавілі. Отакі от вони мають рожевий колір. Вони вже оброблені, тому попереднє замочування їх не потрібно. Ґрунт потрібно, щоб був досить вологим, але не злежаним. Він має бути пухким. От ви бачите, коли я натискаю маркером, то він дуже легко піддається вдавлюванню. Для того, щоб кабачки зійшли одночасно, щоб не було затримки з сходженням якихось кабачків, необхідно їх сіяти на однакову глибину. Глибина, на яку необхідно сіяти насіння кабачків, десь приблизно півтора-два сантиметра. В мене є така міточка на, на старому маркері, дуже зручно. Я роблю таку от ямку в усіх своїх горщиках. Я точно знаю, що всі насінинки ляжуть на однакову глибину і зійдуть одночасно. Таким самим чином я посіяв розсаду огірків, зійшли вони на третій день, всі одночасно, і вся розсада огірків ну, майже в ідеальному стані. І потихеньку опускаємо на дно наші кабачки, насінинки. Далі ми сіємо сорт кабачків Карізма. Це новий сорт, який я ще не випробував раніше. Коли кавілі ми вже вирощували, карізму ще ні, ми спробуємо його. І ми дуже полюбляємо отакі от кабачки. Це насіння українського виробника, насіння Аеронавт, сорту цукіні. Якщо ці відносяться до таких світлих сортів кабачків, то це темно-зелений, дуже гарний. Це насіння не оброблене, але не дивлячись на те, я все одно насіння не, не замочую попередньо. Знову таки опускаємо попередньо підготовлені ямки. І акуратненько таким чином їх закриваємо. Обов'язково після цього ми прикриваємо наші розсадні стаканчики плівкою для того, щоб зберегти вологу і зберегти мікроклімат в наших стаканчиках, і розміщуємо в тепле місце з температурою приблизно двадцять два двадцять три до двадцяти п'яти градусів. Вище не треба, тому що це теж може затримати розвиток наших, наших рослин. Все. Згідно такої технології, кабачки мають зійти на третій-четвертий день.
Після сходу кабачків ми зустрінемося з вами і поговоримо, як далі доглядати за розсадою кабачків. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїми враженнями, підтримуйте україномовний YouTube.